Йому сорок дев'ять. Сьогодні день народження святкує президент України Петро Порошенко. За десять років існування програми «Світське життя» у нас було знято багато інтерв'ю на різних життєвих етапах Петра Олексійовича. Ексклюзивні, несподівані зізнання іменинника і нові факти від старих знайомих президента. Далі. Ким він тільки не був. Голова ер ен бе о, очільник Національного банку, депутат чотирьох скликань, міністр економіки, міністр закордонних справ і, зрештою, вже більше ніж сто днів як президент. Україна обрала, світ вітає.
Mister Speaker, the President of Ukraine.
За історичним виступом Петра Порошенка в американському конгресі наживо стежив увесь світ. У Київському інституті міжнародних відносин особливо прискіпливо промову дивився професор Філіпенко. Це саме він двадцять п'ять років тому навчав студента Порошенка.
Я викладав базовий предмет міжнародні економічні відносини. Петро Порошенко так сидів по центру, дивився прямо на лектора, трошки зніяковіла посмішка, він так посміхався, трошки наче так зніяковіло. Але і зараз я дивлюся виступ його в Сполучених Штатах на спільному засіданні Конгресу і Сенату, і він так само інколи в нього така посмішка, ну вона вже більш така досвідчена, але трошки така начебто тендітна, сором'язлива посмішка.
Кому президент, кому студент, а кому й однокашник. Ріта Заблоцька, однокурсниця Петра Порошенка з КІМО.
Коли після четвертого курсу були військові лагеря, здається, мені Петро Олексійович був командиром роти ось наш, наших студентів. Він уже тоді, да, займав такі вищі, вищі позиції в, в студентському житті. Дівчата іноді там поглядали на нього, бо він тоді вже був, ну, як чоловік, да, він тоді був і зараз, да, залишається таким цікавим.
Ріта Олександрівна не тільки вчилася разом з Петром Олексійовичем, вона фактично його землячка.
Я родом з Молдови, його родина на той час жила в Молдові, і ми це весь час обговорили там.
Шкільні роки Порошенко прожив у Молдові, в містечку з красномовною назвою Бендери. Але справжня батьківщина президента – Одещина, місто Болград. Ви народилися в Одеській області. Ви відвідаєте те місто, де ви народилися?
Так, я намагаюся це робити. Це достатньо далеко, це прямо на кордоні українському. А, і е, для мене це близько, дійсно. І недалеко там народилися е, мої батьки, е, там народився я. І е, для мене взагалі, я живу в Києві.
Але е, мені надзвичайно приємно приїжджати в Одесу. В Одесі панує абсолютно інший демократичний дух. Пройдіть по Одесі, побачите, як вам назустріч люди посміхаються, як, як вони з вами вітаються. І саме тому мені приємно, саме тому я буду приїжджати в Одесу, саме тому тут є частички мого серця.
Але не Одесою єдиною. Петра Порошенка без сумнівів можна вважати громадянином світу. Мільярдер міг собі дозволити подорожувати і завжди мав щільний графік відвідування різних країн. Так, політик і бізнесмен описував нам свої насичені літні канікули дві тисячі дев'ятого року.
Я мав велику насолоду бути, е, може, в вісьми місцях. В мене була банківська конференція в Барселоні, в мене був цикл лекцій в Лондоні. Я мав можливість провести п'ять днів в Криму, чотири дні на Закарпатті і три дні в Празі, де е, ми домовилися збиратися випускниками Інституту міжнародних відносин.
Політика і бізнес завжди йшли поруч в житті Петра Порошенка. Підприємницькою діяльністю шоколадний магнат почав займатися ще зі студентських лав.
І вже будучи на четвертому курсі, він відкрив свій перший кооператив і почав займатися бізнесом.
Почав у дев'яності і в двотисячних підкорив рейтинги найбагатших українців. Щороку його статки підраховують журнали «Фокус», «Кореспондент», «Форбс». У дві тисячі десятому нарахували сімсот тридцять вісім мільйонів доларів. Ви збільшили свій статок за останній рік, збагатішали на сто мільйонів доларів.
Я не можу це коментувати. Це є приватна думка журнала «Фокус», шанованого мною, або навіть не журнала «Фокус», а його експертів. Я можу сказати, що методика, яку використовують ця група експертів для того, щоб встановити черговість, давати оцінку, вона є недосконалою. Разом з тим я пишаюся тим, що я разом з командою мав відношення до створення потужного українського бренду, бренду «Рошен».
Але тим не менш, минулого року ви обіймали державну посаду, ви були міністром закордонних справ. Тобто бути...
Правда вірити в те, що люди купують більше цукерок в залежності від того, яку посаду займає Порошенко. Просто це позиція один з небагатьох бізнесів, які не залежать від перебування особи, яка має до нього відношення на державній посаді.
Цукерка до цукерки. І усього один рік по тому інший журнал нарахував у власника Рошена вже більше мільярда. Відомо, що ваш статок оцінюється більше, ніж у мільярд доларів. Абсолютно всі заможні люди не задоволені тим, коли рахують їх статки. Ось так, як і ви. Коли я згадала про те, що статок більше, ніж мільярд доларів, ви почали скасовувати це.
Ні в якому разі я можу лише підтвердити те, що ці оцінки є абсолютно е, Непрофесійними і безпідставними. Насправді, в живих грошах е, цих грошей значно менше, просто не порівнянні, на порядок.
Ви не будете відмовлятися від того, що ви одна з найбагатших людей в Україні.
Я можу сказати, що в Україні існує декілька десятків людей, які набагато заможніші за мене. Я, можливо, найбільш, один з найбільш публічних.
На що ви витрачаєте найбільше грошей? І гроші витрачаєте з задоволенням.
Я е, насправді дуже скромно живу. Наш там місячний бюджет, він набагато скромніший, ніж у більшості державних чиновників, які мають жити на одну зарплату.
Скромна привабливість буржуазії. Про справжній спосіб життя нинішнього президента України залюбки говорить його кум. Керівник п'ятого каналу, депутат Юрій Стець в деталях розкриває стиль і побутові вподобання Петра Порошенка в порівнянні з його попередником Віктором Януковичем.
Безкультур'я, яке було в Україні за часів Федоровича з Порошенко, це просто неможливо. Їх дуже сильно відрізняє ментальність, суть просто того, як вони уявляють собі життя. Просто один дуже любить хороше якісне біле вино і робить його декілька ковточків, отримує задоволення. Той глушив стаканом горілку, ми це бачили по телебаченню. А смак хорошої приготовленої риби – це не той смак сільотки, яку Віктор Федорович любив їсти.
Ви точно можете сказати, як зараз змінилося життя е, вже президентської родини?
Життя родини Порошенків не змінилося, оскільки вони, ну, вони проєвропейські, вони там дуже багато часу проводили, вони дуже багато спілкуються з європейськими лідерами, з сім'ями європейських лідерів, і вони надто тим насичені для того, щоб якось змінювати своє життя тільки тому, що там щось написано на табличці нове у Порошенка. А у них достатньо і фінансових статків, і статусів було все життя, щоб вже дозволити собі щось змінити чи ні. Принаймні, я можу сказати, що до цього моменту я бачу, як Порошенко бере слухалку і відповідає на телефонні дзвінки. Я не бачу багато президентів, які собі дозволяли залишати мобільний телефон, а не віддавали їх охоронцю або водієві.
Цікава деталь. За нашими спостереженнями, особистих мобільних телефонів у Петра Порошенка декілька. На цих кадрах він демонстрував один з перших в Україні айфонів. Смартфони політику потрібні не тільки для дзвінків, а й для читання книжок.
Я можу вам навіть довести, що в мене на е, телефонах е, зараз багато книг е, Стругацьких. Я його завантажив собі на айфон і в вільний час е, прочитав. Да.
Після літератури інша пристрасть президента – живопис. На вернісажі робіт Марії Примаченко або на виставках сучасного мистецтва в Пінчук-арт-центрі Порошенко – завсідник, знавець і колекціонер. Ви захоплюєтеся більш класичним мистецтвом.
Ми в процесі трансформації в усіх точках, де ми були, ми дійсно мали можливість відвідати, ну, найбільші музеї світу. І National Gallery, і Prado, і Louvre, і Багато музеїв. І на сьогоднішній день ти просто переходиш до розуміння, більшого розуміння сучасного мистецтва.
Лишив і свій слід в мистецтві. Після першого Майдану і Помаранчевої революції політик спробував себе у ролі кінопродюсера і проспонсорував фільм «Прорвемось». У зйомках було задіяно більше ста тисяч людей. Бюджет картини склав два мільйони доларів. Але проект, який у дві тисячі шостому позиціонували як перший український бойовик, гітом так і не став. Ви за свої власні гроші зняли фільм, спонсорували стрічку «Прорвемося». Стрічка у прокаті провалилася. З тих пір вас більше амбіцій кінопродюсера не тішать.
Я не жалкую про жодну копійку, яку я витратив, витратив на цей фільм. А ми, я його робив не для, для комерційної діяльності, тому що е, я вважаю, що я прочитав сценарій, і доля цих двох хлопців, хлоп, хлопчика і дівчини, які е, в такий спосіб мали можливість реалізувати свою громадянську позицію, мені була цікавою. Я взагалі роблю е, речі не ті, на яких е, гарантовано можна заробити, а ті, що мені подобаються. Я маю велику розкіш робити, займатися постійно справою, яка мені подобається. Це мій принцип в житті.
Була ще одна розвага в житті Порошенка. Під руку з Пугачовою разом з партнерами Борисом Ложкіним та Едуардом Прутніком він запустив в Україні радіо Алла. І улюблена співачка політика затанцювала в Києві.
Гостей, запрошених з Росії, хто не зрозуміє, Алла Борисівна перекладе. І я всіх хотів би привітати. Привітати всіх унікальних людей, хто мав можливість сьогодні потрапити до цієї зали. Я переконую, що цей день і зустріч з Аллою Борисівною ви запам'ятаєте на все життя.
Ну і на десерт ще одне особисте зізнання від Петра Порошенка. Вас називають шоколадним королем. Преса вас називає. Ви є власником найбільшого виробництва цукерок в Україні. Як складається відношення до солодкого у вашій родині?
На жаль, я не їм цукерок. На жаль. Я справді кажу, що це на жаль, бо вони є дуже смачними. У нас вдома не є багато цукерок. Я їм не дозволяю їсти цукерки, але вони їдять і мене не питають. Чому? Бо вони класні. І діти класні, і цукерки класні.